Колись наші влоги не будуть починатися з вокзалу, але на сьогодні не цей влог. Да, ми знову їдемо, Ден пішов за мохіто, за кавою, коротше, таке. Ми їдемо у Київ, от, а на кізомба змагання. Я дуже сонна, якщо чесно, бо я ніч не спала. Е, у нас зараз буде, коротше, цікава штука, е, що ми будемо вперше їхати до Києва е, саме таким поїздом о восьмій ранку, який виїжджає. От, і приїжджаємо о четвертій дня. Перший раз, бо більше квитків не було, і, походу, багато людей хотіло ще поїхати в Київ, і от додали цей потяг. Хоча зазвичай його, він не функціонує, ну, постійно. Тож, коротше, будемо так кататися сьогодні. Не спала я спеціально для того, щоб е, в поїзді зараз от увесь цей час, всі вісім годин ці проспати. Понимаєте, голова. Угу. Ден так не робив, а я так зробила. Ну, зараз подивимось, як воно буде.
Пі-пяу. А ми вже у Києві.
Yeah.
Ми вже у Києві. І що тут?
Коротше, ми що були, е, це були купейні місця, типу, але е, вони були, типу, сидячі, нам не видавали е, постіль. І ми мали всі сидіти, типу, четверо на внизу. Ну, коротше, ну ми ж не з простої сім'ї, ми з Дніпровської. От, тому, що, Ден, да, да, Ден заліз, коротше, ще одним чуваком до гори, і отам...
Ну, порознь, ну.
<laughs> І отак вони тусили.
Порознь.
А я внизу спала, я собі дістала подушку просто. Ну, от, і все. І весь цей час, як я і планувала, я поспала. Це було прекрасно.
Коротше, дуже дивно. Так просили начебто не сідати, але всім все одно.
Да, да.
Ну, да.
А ти що, спав?
А я поспав. Я подивився фільм на три годинки.
Як я теж хотіла подивитися.
Почав другий дивитися, а потім заснув.
І потім скоро діджеїти будемо вже.
Да, яка тут сонячна погода.
Та взагалі, капець. Я, я подивилася по прогнозу, там було, типу, сім градусів, е, там вісім, і постійно дожді, постійно ливень.
Фу.
І тому я в зимній курточці. І я не прогадала. А он нет.
Та я нормально, я знав.
Вони обирають треки. Ой, така який трек грав?
Ми вже зібралися. Не упала. Дудка. Денис вибив у мене дудку.
Та я прям таки хтось підставився. Ми вже зібралися, ми вже топаємо на першу патюню. Кізомба Pro Cup, є ми, є women, є all me, є all me.
Я... О. Я...
All people.
О. Тут дрес-кодів немає, тому ми оділися як бомжари, <laughs> зазвичай. Ну, от. А я навіть, бачите, голову не мила, от, от зализала її, щоб все чітко було. Зараз, коротше, покажемо, як ми нафарбувалися. Зараз показую свій мейк. Ота ти що, та ти що, ти ля, ля какой. Вот, у меня такой красота. Да, я сегодня, короче, в вадиках. И на каблах буду, прикиньте. А Дэн, а ты в чем будешь?
Джордани, стафовські штани, де-факто курточки, футболочка з Нью-Йоркера.
Джорд. Та, скільки коштує ваш лук?
Скільки коштує, я не знаю. Думаю, що там соціальний прайс.
Она думает. А я вот и Дэн, вот и Дэн. Yeah. Бачите цей пакет? Вони йдуть на афтепаті. Ну, куди ж без афтепаті?
Конфеті.
Ну, у нас же ж просто завтра нічого нема, да? Ми тільки, ми завтра, типу, ну, у нас нема ні конкурсу, нічого, у нас нічого завтра нема, ні майстер-класів.
Кого ж? Нічого не робимо. У мене конкурс діджеїв ввечері.
Ну, але він ввечері буде, да, під час вечірки. Тому от вже передягнулася в піжамку я, тапці, тапці. І йдемо на афтепаті.
Про що я, да?
Я, по- я хочу понять другое. Почему я слышу в разных участках твоего танца давление на свое тело?
А,
Это типа импульсы, перенаправления, другие?
Це за- за- задача імпульсу.
Можно, можно тебя на секундочку?
Сам викручуйся.
Іде година ранку, значить, ми переселяємося в інший номер до них.
Я спіздила сік.
чотири нуль два.
чотири нуль два, да.
Класі.
Ми йдемо.
Я не знаю, куди, якщо чесно.
двісті тридцять два сюди.
Це нам туди.
Ідіть до Саші.
Да, йдемо за Сашу. Саня, веди.
Ну, бай бай бай.
Просто ми вирішили, що нам мало, а завтра нам вставати пізно. Тому, да, Деня?
Да.
Ти Дімасу відосик кидаєш?
Ні, це влог.
Суддя.
Такі табло.
Традиційно. До в ліфті. Ми прокинулись. Ми виїжджаємо. Виїжджаємо ми до...
По машинам.
По машинам.
Запізнюємося, я не поняла. Що ми запізнюємося? Що це? Не поняла. Бро, опа, два ведмежатки. Скажи якусь мудрість, давай.
А, Якщо одна партнерка не вийшла, треба е, спробувати з іншою, і тоді точно вийде.
Ауф. Ауф. Ти згоден? А ти що скажеш?
Якщо із іншою не вийшло.
Бери пацана.
Сім прусьєнто, сантимєнто.
З чоловіком все вийде, да? Вже зібрано на другу вечірку. Ден вже там. А, бо йому потрібно підключатися. Сьогодні конкурс діджеїв. Завтра буде звичайний конкурс. От. І я йду просто танцювати. <laughs> Я в діджеїнгу не приймаю участь. Ну, вирішила цього разу, що не хочу, бо було не до того, щоб готуватися. Ну, десь кізомба загорає тут в номерах. <laughs> Да. Я в платіжку сьогодні. Вже давно не була в платіжку на вечірках. Отак. Давай, Саня, давай! А ти що? І вуу! Ай-яй-яй-яй-яй! Коротше, з мокрою головою на афтепаті. Ден вирішив, що він хоче полежати, а я хочу тусити. І неважливо, що в мене завтра конкурс, у нього теж нормально. З мокрою головою, ще буду її сушити. Я взагалі зараз буду плести косички, щоби завтра бути кучерявою. Отак. Ідемо до ребят.
Привітатися.
Танцювати.
А, я, я думал, это у вас флешмоб продолжается. Какого по флешмобу?
Развлекатель... Развлекательно.
Мені заплели косички, всі розійшлись спатоньки.
Ліза йде до номера. А що ще залишається робити? Подивимось, може, теж усну. Що завтра кучерявий буду. Все-таки знайшла афтепаті. Ось вони, люди, які не сплять. <laughs> Скажіть всім привіт. Афтепаті, на яке ви заслуговуєте. Євробачення. Євробачення. Why not?
І, будь ласка, дванадцять балів для Італії.
Та піздіць. Ми не згодні. Що скажеш?
Не згодні. Не згодніки.
Не згодніки. Знайшли найкращого представника Євробачення. Оце ви маєте це подивитися, будь ласка, всі.
І за всі дивилися, це крім тебе.
Та ви бачили цей Тоні Вуд? Блядь, ні, ні, я хочу оце показати. Блядь, ви подивіться. Щас.
До банеру. До банеру. Так, я не знаю.
Так, ти вже не третій, вже, вже добре.
І всіх учасників конкурсу, це велика перемога, що ми збирались два.
Третя, третя. Скоро їдемо додому, додому.
Ну-ну.
Дуже, дуже, дуже втомлені. Все.
Так. Лягтись і спатки.
Да. Ну, он еще кушать будет. Я, я вообще, я вже сиділа, вечірка почалася, я сижу просто ніяка. Ніяка взагалі. Я вже дуже сильно хочу додому. Хочу ванну гарячу і додому. Да.